Привіт! Мене звати Кіріл, і ви на технологічному україномовному ютуб-каналі Pro DiY T V. З нагоди першої тисячі підписників на моєму каналі я вирішив дещо імпровізувати в плані свого контенту і підготувати замість звичного гайда або розгляду повноцінний відеоурок. І його темою будуть літієві акумулятори. Після перегляду цього відео ви дізнаєтеся про види і формати літієвих акумуляторів. І звісно ж про те, як їх безпечно і правильно розряджати і заряджати. Ну що ж, погнали! Відео дивіться до кінця, адже тут тільки корисна інформація. Ну і також під цим відео я залишу посилання на якісні і недорогі літієві акумулятори. Ну а ми розпочинаємо. Літієві акумулятори широкого вжитку почали набувати ще в дев'яностих, коли почала зароджуватися індустрія мобільної техніки. І за двадцять з гаком років літієві акумулятори стали другим за вживаністю елементом живлення у світі, після звичайних батарейок. І на сьогоднішній день літієвими акумуляторами оснащений абсолютно весь електротранспорт, дев'яносто відсотків електроінструменту, абсолютно всі зарядні станції і, звісно ж, вейпи та одноразки. І така їхня популярність зумовлена неабиякими перевагами перед іншими типами акумуляторів. По-перше, літієві акумулятори являють собою практично ідеальне співвідношення розмірів і ємності. Ну дивіться самі. Ось такі розміри має свинцевий акумулятор напругою чотири вольта і ємністю всього-навсього шістсот міліампер на годину. І ось такі розміри має його літієвий родич такої самої напруги, але ємністю удвічі більшою. Ну, різниця в розмірах вам, я думаю, помітна. По-друге, літієві акумулятори, на відміну від своїх нікель-металгідридних та нікель-кадмієвих родичів, не мають ефекту пам'яті. Що це означає? А це означає, що якщо у мене є шуруповерт із повністю зарядженим літієвим акумулятором, я після ремонту зламаних дверцят у шафі зможу його дозарядити. Ну або ж підзарядити, коли для роботи не вистачило заряду. З нікелевими акумуляторами таке не прокатить, адже через підзаряджання буде падати їхня ємність. Ну і третьою перевагою літія є те, що він заряджається значно швидше, ніж нікель чи свинець. Середньостатистичний літієвий акумулятор заряджається не більше двох годин. В той час як для нікелевих та свинцевих акумуляторів необхідно аж десять годин, і це щонайменше. І до того ж зарядних пристроїв для літія хоч відбавляй. Коштують копійки в будь-якому електромагазині. Але про заряджання дещо пізніше.
Розрізняють наступні види літієвих акумуляторів. Перший – це літій-іонні. Для них в першу чергу характерний твердий циліндричний корпус, для якого існує міжнародний стандарт розмірів. Другий – це літій-полімерні. Їх відрізняє твердий агрегатний стан електроліта, а також корпус із емальованої фольги. Вони можуть бути яких завгодно розмірів. І останній – це літій-залізофосфатні. Наразі найновітніший вид літієвих акумуляторів. Зовні він як літій-іонний, тільки має більшу стійкість до механічних пошкоджень, а також більший ресурс роботи. Як уже було зазначено, для літій-іонних та літій-залізофосфатних акумуляторів є міжнародний розмірний стандарт, згідно якого існують певні формати літій-іонних та літій-залізофосфатних акумуляторів. Формат літієвого акумулятора записується п'ятьма цифрами. Дві перших цифри означають діаметр, а дві наступних – довжину акумулятора у міліметрах. Ну а нуль в кінці означає круглу, тобто циліндричну форму акумулятора. Так, тридцять два сімсот означає діаметр тридцять два і довжину сімдесят міліметрів. І погодьтеся, це дуже зручно, коли ви знаєте розміри акумулятора зарання. А ось літій-полімерні акумулятори можуть бути яких завгодно розмірів. Для прикладу, акумулятор від китайського ноунейм повербанка навіть невідомої ємності. І акумулятор в моєму Bluetooth навушнику, тобто вони в цьому плані більш універсальні. Те, що акумулятори не можна кидати в вогонь чи воду, а також розколупувати самостійно, очевидно для всіх, але, на жаль, не для всіх очевидне наступне. По-перше, літій-іонні та літій-полімерні акумулятори не можна використовувати за температури нижче мінус десять і вище плюс тридцять градусів. Для літій-залізофосфатних температурний діапазон трохи ширше. Літієві акумулятори не можна зберігати тривалий час у розрядженому стані, а інакше їхня ємність буде знижуватись. Далі, ні в якому разі не заряджайте акумулятори тими пристроями, які для цього не призначені. Це стосується школоти, яка думає, що через ю ес бі кабель можна зарядити акум від одноразки. І ні в якому разі не перенавантажуйте і тим паче не закорочуйте акумулятор. Адже вимірюючи його довжину штангенциркулом, ви як мінімум виведете його з ладу, а як максимум можете спалити собі хату. Напруга літій-іонних та літій-полімерних акумуляторів під час їх використання не повинна опускатися нижче трьох вольт. А під час заряджання, зрештою, не повинна перетинати межу чотирьох цілих двох десятих вольт. Для залізофосфатних акумуляторів мінімальна напруга не повинна бути меншою за дві цілих вісім десятих вольта і більшою за три цілих шістдесят п'ять сотих вольта. Глибокий розряд чи перезаряд призводять до пошкодження акумулятора. І якщо вам попався акумулятор у такому стані, то просто викиньте його, нічого дотепного з ним не вийде.
Літієві акумулятори можна об'єднувати у збірки, і це можна робити трьома способами. Перший спосіб – це послідовне з'єднання, коли плюс першого акумулятора з'єднаний з мінусом другого, плюс другого з мінусом третього і так далі. При такому з'єднанні з кожною новою коміркою збільшуватиметься напруга збірки. Якщо послідовно з'єднано два акумулятора, то схема збірки два ес, якщо три послідовно з'єднаних, то три ес і так далі. Але на відміну від напруги, ємність такої збірки збільшуватись не буде. Але тільки тоді, коли для збірки ви використовуватимете однакові акумулятори. Якщо ж використовувати різні акумулятори, то загальна ємність такої збірки дорівнюватиме ємності найменшого акумулятора. Другий спосіб – це паралельне з'єднання. Це коли плюси з усіх комірок об'єднані в один великий плюс, а мінуси в один великий мінус. Загальна ємність такої збірки дорівнює сумарній ємності з усіх комірок. Але при такому з'єднанні напруга збільшуватися не буде, скільки б ви не з'єднали акумуляторів. Але для того, щоб збільшити водночас і напругу, і ємність, існує мішане з'єднання. Це коли двічі більше паралельних збірок з'єднані послідовно. І на сьогодні такі збірки користуються дуже великою популярністю. Обов'язковим компонентом в акумуляторній збірці і для будь-яких видів літієвих акумуляторів є плата B M S. Що ж це таке? Контролер B M S – Battery Monitoring System – це спеціальний електронний модуль, який захищає акумулятор від багатьох негараздів. Зокрема, від глибокого розряду та перезаряду. Після перетину критичних позначок напруги модуль B M S просто розімкне електричне коло. Розімкне електричне коло плата і при короткому замиканні. Розблокується плата повторним підключенням навантаження або під'єднанням зарядного пристрою. І також модуль B M S займається балансуванням комірок. І ось на цьому зараз акцентуємо увагу. Ну, уявімо, що нам треба зібрати послідовну збірку, ну скажімо, з трьох літієвих акумуляторів. Акумулятори у нас є, як і дві наступні проблеми. По-перше, нічого не гарантує того, що напруга на всіх акумуляторах буде однаковою. Напруга може відрізнятися як на одному, так і на всіх акумуляторах. Нічого ідеально однакового не існує. Така сама ситуація і з ємністю. Три начебто однакових акумулятора все одно будуть відрізнятися за своєю ємністю. Один більше, другий менше, але все одно. Поки менші ємкі акумулятори будуть заряджені, більший ємкий акумулятор буде вже перезаряджений, а це з акумуляторами недопустимо. Напруга на всіх комірках має бути однаковою. І саме це є однією з функцій плати B M S. B M S-плати існують і для одного акумулятора, адже без неї акумулятори використовувати не можна. І якраз такою міні-БМС-кою оснащена більшість літій-полімерних акумуляторів. Але вбудований захист мають і літій-іонні акумулятори.
Ну а при паралельному з'єднанні балансування не потрібне, адже напруга вирівнюється сама, навіть якщо ви використовуватимете різні акумулятори. В паралельній збірці з кожною новою коміркою, окрім ємності, збільшуватиметься також потужність. І, наприклад, моторчик від двох паралельних акумуляторів буде крутити сильніше, аніж від одного. За своєю потужністю літієві акумулятори діляться на низькострумові і високострумові. Акумулятор той, що ліворуч, це низькострумовий, а той, що праворуч, високострумовий. І їх розрізняє максимальний струм без просідання напруги. Низькострумовий акумулятор без суттєвого просідання напруги зможе видати не більше п'яти ампер. В той час як із високострумового без суттєвого просідання напруги можна вижати більше як десять ампер. До високострумових належать акумулятори сімейства Sony V T C чотири, V T C п'ять, V T C шість, а також Liitokala H G два та Samsung E тридцять п'ять. Високострумовими бувають і літій залізофосфатні акумулятори. Наприклад, ось цей Vapcell може видавати до тридцяти ампер, і це все без просадки напруги. Проте дізнатися, чи низькострумовий чи високострумовий акумулятор можна лише на сторінці оголошення з ним. Так, наприклад, ось цей червоний акумулятор від марки Sanyo уже й низькострумовим. А тепер усі, хто думає, що зарядити літієвий акумулятор від одноразки можна за допомогою ю ес бі кабеля і зарядника від телефона, запам'ятайте раз і назавжди. Заряджати літієві акумулятори за допомогою звичайних блоків живлення категорично забороняється. Уся справа в особливому алгоритмі заряджання сі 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 ві. сі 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 ві – це алгоритм зарядки, коли літієвий акумулятор до досягнення максимальної напруги заряджається спочатку якимось постійним незмінним значенням струму, а після перетину цієї відмітки струм починає плавно спадати. І коли акумулятор не споживає ніякого струму, його можна вважати зарядженим. Для заряджання літієвих акумуляторів підходять лише спеціальні зарядні пристрої чи електронні перетворювачі. Найпростіший варіант – це ось такий розумний зарядний пристрій, за допомогою якого можна заряджати окремо кожен акумулятор. Конкретно моя модель Liitokala Li ем чотири. Після завершення заряджання на дисплей з'явиться струм, який акумулятор за цей час спожив. І це й буде ємність акумулятора. І погодьтеся, дуже зручно. Якщо ж ваш акумулятор у вигляді збірки, то зручніше використовувати спеціальний зарядний блочок. Знайти їх в інтернеті зовсім не проблема. Правильний зарядний пристрій обов'язково має мати таку саму напругу, як і акумуляторна збірка. Якщо ж ваша батарея мішаного з'єднання, то до уваги беріть лише одну послідовну збірку. Ну і також безпечний струм заряджання не повинен перевищувати п'ятдесят відсотків ємності акумулятора. Тобто акумулятор на дві тисячі міліампер годин найбільш безпечно заряджати одним ампером.
Далі, щоб заряджати знову ж таки одинарний акумулятор, існує ось такий ю ес бі-контролер заряду на мікросхемі Т П сорок п'ятдесят шість. І от якраз олди мого каналу дуже добре знають, що це за платка. Особливо, скільки у мене є саморобок з нею. І не дивлячись на свою дешевизну, ця платка мене ніколи не підводила. Акумулятор припаюється до виводів B плюс та B мінус. Ну а до контактів Out плюс та Out мінус ми можемо під'єднувати навантаження. І у випадку з цією платкою його максимальна сила струму близько трьох ампер. Після підключення ю ес бі кабеля починається процес заряду. І під час заряджання на платі світитиметься червоний світлодіод.
A few moments later.
А після завершення заряджання червоний світлодіод згасне і засвітиться синій. Струм заряду за замовчуванням тут один ампер. Але якщо акуратно перепаяти ось цей ес ем де-резистор на інший, можна задати інший струм заряду. Проте електронними модулями можна заряджати і акумуляторні збірки. Наприклад, за допомогою знижувального перетворювача на мікросхемі ікс ель сорок п'ятнадцять. Максимальний струм заряду до чотирьох ампер. І схема його використання перед вами. Ну що ж, для вас уся теорія була роз'яснена, і тепер узагальнимо її на практиці. Отже, наше завдання зібрати дванадцятивольтову акумуляторну збірку для живлення світлодіодної стрічки. Нам знадобиться три низькостромових літій-іонних акумулятори формату вісімнадцять шістсот п'ятдесят, а також спеціальні пластикові розпірки для їх кріплення. Плата Б М С на дванадцять вольт, стандартне гніздо заряджання п'ять і п'ять на два і два міліметри, а також не надто товстий провід. Акумулятори я буду паяти, і зараз покажу, як це зробити правильно, щоб нічого не перегріти і не зіпсувати. На виводи акумуляторів спершу ми наносимо невелику кількість флюсу. І далі, взявши великий, як мінімум шістдесятиватний і добре розігрітий паяльник, і за допомогою дротяного припою лудимо виводи акумуляторів. Замість флюсу можна й паяльник кислотою, але враховуйте, що її треба буде змивати розчином соди, адже вона зжере метал. Під час лудіння паяльник притискаємо не більше ніж на одну-півтори секунди. Далі зачищаємо і лудимо проводи. І починаємо послідовно спаювати акумулятори. І тут також надовго паяльник не притискайте. Але якщо ви все одно боїтеся перегріти акумулятори, то у такому випадку можете використовувати ось такі спеціальні холдери.
Лудимо кінці проводів. І, взявши двосторонній скотч, приклеїмо плату Б М С у зручному положенні до акумуляторів. І далі, користуючись цією схемою, під'єднуємо її. Вивід B один – це чотири цілих дві десятих вольта, вивід B два – це вісім цілих чотири десятих вольта, а виводи B мінус та B плюс – це кінці акумуляторної збірки. Такі платки Б М С якраз і розраховані на суперкомпактні підключення. Ну все, більшість роботи позаду. Виглядає акуратно. Залишається лише припаяти гніздо заряджання з двома проводами до вихідних контактів. Закрутити на кінцях проводів клемник. І все, акумуляторна збірка готова. Зроблена вона по всім правилам, і давайте її одразу зарядимо. Для заряджання я використовуватиму зарядний пристрій напругою дванадцять цілих шість десятих вольт і силою струму близько двох ампер. два ампери, звісно ж, забагато, але в принципі можна і так. Вмикаємо в мережу. А ну. О, заряджання пішло. Під час заряджання світлодіод на блочку світиться червоним кольором.
A few moments later.
А коли акумулятор заряджений, то зеленим. І одразу подивимося, як збалансувалися акумулятори. Так, на першому чотири цілих вісімнадцять десятих вольта. На другому у нас чотири цілих сімнадцять десятих вольта. А на останньому теж чотири цілих сімнадцять десятих. Нормально. Іноді може бути таке, що акумулятори будуть дещо нагріватися. Не переживайте, це абсолютно нормально. Це означає, що зараз йде балансування. Підключимо світлодіодну стрічку до нашої збірки і подивимося, як вона світить. Чудово, стрічка світить як треба. Для цієї платки максимальний миттєвий струм складає близько двадцяти ампер. А це означає, що її можна використовувати і в електроінструменті. Адже з пусковим струмом моторчика на дванадцять вольт від шуруповерта вона чудово справляється. І на завершення подивимося, як працює захист від короткого замикання. При короткому замиканні знову ж таки платка захисту розмикає електричне коло і відновлює його роботу або при повторному підключенні навантаження, або зарядного пристрою. І що ж, складена нами акумуляторна збірка виявилася надійною і безпечною. Ну а якщо вам сподобалося це відео, то не забувайте наголошувати про це вподобайками, не забувайте висловлювати свою думку в коментарях і найголовніше, не забувайте підписуватися на мій канал. І не тільки для того, щоб поповнити мою аудиторію, а й для того, щоб розблокувати дзвоник, щоб не прогавити наступні відео. З вами був Кіріл і хай щастить!